Справжня свобода доступна лише тим, хто здатен контролювати себе. Якщо ти не вмієш керувати своїми бажаннями та настроями, ти стаєш їхнім рабом. Мрії не здійснюються за помахом чарівної палички, їхнє досягнення вимагає праці. Почув будильник? Вставай. Не давай собі часу на роздуми. Твоя мрія не чекає, вона вимагає дій вже зараз. Кожного разу, коли ти натискаєш кнопку відтермінування, ти стаєш слабкішим. Твої мрії та цілі вартують більше, ніж кілька додаткових хвилин сну. Просто встань і почни рухатися. Так, будуть дні, коли ти не матимеш бажання щось робити, і це нормально. Але великі люди досягають своїх цілей не тому, що завжди сповнені енергії, а тому, що працюють навіть тоді, коли не хочуть. Вони розуміють, кожен крок, навіть через втому, наближає їх до успіху. Світ навколо ледачий, і це твій шанс. Більшість людей лише говорить про свої цілі, але так і не починає діяти. Так, шлях буде важким, ти втомишся, не завжди почуватимешся на висоті, але твої зусилля мають бути більшими за твій фізичний стан. Олімпійські чемпіони перемагають не тому, що їм просто подобається тренуватися, вони долають біль і перешкоди на шляху до своїх мрій. Якщо ти не отримав бажаного результату, не звинувачуй нікого. Скажи чесно собі, я не зробив усе можливе. Я знайшов виправдання, я не доклав достатньо зусиль. Не можна очікувати нагороди без праці. Нагорода завжди приходить після дій. Навіть у словнику слово «праця» стоїть перед успіхом. Ти можеш впасти десять разів, але важливо піднятися на одинадцятий. Перемога дістається тим, хто готовий йти до неї, незважаючи ні на що. Ти не можеш розраховувати на успіх, якщо не викладаєшся на повну. Усі хочуть перемагати, але працювати готові одиниці. Пам'ятай, це твій шанс виділитися. Емоції – це твій головний ворог. Твої почуття не завжди відповідатимуть твоїм цілям, але ними можна управляти. Контролюючи свої емоції, ти здобуваєш дисципліну, і тоді ти зможеш сказати собі «я впораюся, чого б це не коштувало». Справжні чемпіони не лише говорять, вони діють. Якщо ти здасися, усі твої зусилля будуть марними. Вони не зупиняються через хаос чи проблеми навколо. Вони зосереджуються на своєму шляху і йдуть вперед, незважаючи ні на що. Саме в ті моменти, коли інші здаються, ти продовжуєш рух. Коли вони зупиняються, ти проходиш ще трохи. І в цей момент ти опиняєшся далеко попереду. Тільки так створюються справжні перемоги. Так, це буде важко, так, світ сповнений відволікаючих чинників. Але це не привід зійти зі шляху. Навпаки, це знак, що потрібно посилити свою концентрацію і продовжувати працювати. Головне – не зупинятися. Навіть якщо тобі здається, що немає сил, просто встань, взуйся і почни рухатися. Неважливо, наскільки ти талановитий чи досвідчений. Головне – це твоя рішучість і дії. Рухайся вперед щодня, і ти побачиш, як мрії стають реальністю. Ти думаєш, іншим усе вдається легше?
Це міф, який нав'язує тобі твій страх перед труднощами. Кожна успішна людина проходила через ті самі труднощі, що й ти. Різниця в тому, що вони не здавалися. Вони вставали рано, працювали довше і не скаржилися. Хочеш чогось унікального? Дій унікально. Більшість людей обирає шлях найменшого спротиву. Ти ж обери інший шлях – шлях дисципліни та наполегливості. Пам'ятай, справжня сила не в таланті, а в щоденній роботі над собою. Успіх вимагає терміновості. Кожен день зволікання – це крок назад. Кожного разу, відкладаючи завдання, ти втрачаєш можливість наблизитися до своєї мрії. Зроби перший крок просто зараз, навіть якщо це важко. Пам'ятай, що момент дії завжди сильніший за вічне очікування. Варто пам'ятати, кожне зусилля, яке ти докладаєш, це внесок у твоє майбутнє. Навіть найменші кроки ведуть до великих результатів. Втома тимчасова, а результати назавжди. Не бійся, що щось рухається повільно, бійся, що ти стоїш на місці. Чому ти це робиш? Задай собі це питання і відповідай чесно. Твоя мета – це твоя мотивація. Нагадуй собі щодня, навіщо ти почав. Це допоможе подолати будь-яку кризу і продовжувати рухатися вперед. Ти унікальний, але твій успіх залежить від твоїх дій. Ніхто не зробить роботу за тебе. Жодна допомога ззовні не замінить твоїх зусиль. Зроби свій успіх досягненням, яке надихає інших. Нехай твоя праця стане прикладом для інших. Навіть якщо здається, що все проти тебе, продовжуй. Твої дії сьогодні визначають твоє завтра. Не піддавайся сумнівам. Прийми виклик і зроби все можливе, щоб стати найкращою версією себе.